Кожного дня Генеральний штаб України публікує дані про втрати ворога, і станом на сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, уже понад чотириста танків росіян знищено на нашій землі, там Б М П, Б Т Р взагалі десь понад тисячу перевалило. І я це все веду до того, що у нас зараз на дорогах України є дуже багато різної техніки, яка фактично перетворилася на металобрухт. І з цим щось треба буде робити, тому що цей металобрухт не може там лежати вічно, після перемоги його треба буде якось утилізувати. Що з ним теоретично можна буде зробити, я зараз поцікавлюся у Валентина Макаренка, голови правління «Інтерпайп Втормет». Вітаю вас, Валентине. Ви нас бачите, чуєте?
Вітаю вас. Вітаю, добре.
Так, чудово. Валентине, ви займаєтеся оцими вторинними переробками металу. І тому я хотів от зрозуміти, оця вся військова техніка, яка зараз понівічена лежить і розкидана на наших дорогах, вона може бути чимось корисна після закінчення війни?
Зрозуміло. Звичайно, це є метал, це є металобрухт, і весь час ми зазначали, що в Україні дуже була складна ситуація з металобрухтом, і тому навіть по закону України про металобрухт, металобрухт в Україні є стратегічною сировиною. На жаль, таким чином у нас трошки його прибавилось, але ми з ним справимось і ми його переробимо. Це потрібний для нас продукт.
Ну, а цей металобрухт, він же ж якийсь специфічний, наскільки я розумію, це ж броньовані дуже часто пластини, і коли мова про танки, то це взагалі якась спеціальна модифікація металів. З ним щось можна робити, перекувати ці мечі потім на орала?
Звичайно, є велика специфіка у цьому продукту, як, як у всякій воєнній техніці. Тому, звичайно, ми розуміємо, що броня, яка є високолігованою сталлю, широко вживатись у нашому металургійному виробництві таких, скажімо так, великої металургії не буде, на жаль. Але є а, специфічні закази в того ж самого Д С С, ливарних виробництв малої потужності, де буде знайдена той часть а, того а, продукту, а, за якийсь період ми його переробимо і, звичайно, будуть у нас добре орали.
Пане Валентине, от бачите, я теж багато чого дізнаюся нового в процесі ефіру. Ви згадали, що є, виявляється, в Україні закон про металобрухт. Я, чесно, до свого сорому вперше про це почув. Добре, що є і такий закон, виявляється. Але в мене тоді виникає запитання, а він якось реагу-, регулює власність на металобрухт? Скажімо, на моєму подвір'ї є підбитий танк. Це моє приватне подвір'я. Цей танк уже мій металобрухт, я його можу десь здати і отримати за це гроші? Чи він належить державі, чи кому він тоді належить, цей металобрухт, якщо він на приватній території чиїсь?
Зрозуміле питання. Якраз цей закон про металобрухт і ті зміни та доповнення, які були пару років тому внесені до нього, якраз яскраво регулює якраз ці питання. Таким чином, якщо це продукт у вигляді танку, Б Т Р чи іншої і придатної до використання, це воєнний трофей. І до цього закону вони не мають ніякого відношення. Якщо на подвір'ї, як ви кажете, вже не здатна у використанні техніка, машини, Б Т Р, техніка якогось іншого складу, то це вже є металобрухт. І, звичайно, якщо це на вашому подвір'ї, відповідно, звичайно, до закону про металобрухт є поняття збирання. На жаль, ще раз кажу, така ситуація, але цілком ймовірно, що під операцію збирання фізична особа може зібрати танк та здати його на металобрухт. Таким чином, він отримує ще й кошти. Мало того, відповідно до е, діючого законодавства, законодавець зобов'язав не стягувати податки за зданий таким чином металобрухт фізичної особи.
А скільки кілограм металобрухту приблизно коштує?
На сьогоднішній день він до початку війни, скажімо так, він коштував дев'ять тисяч гривень. Таким чином, є достатній ресурс для, ну, отримання додаткового походу, підходу.
Тонна. Це тонна, так? Це тонна?
Так, за тонну, звичайно, це тонна.
Тонна, тонна. дев'ять тисяч гривень тонна. Тепер шукайте, скільки важить танк, якщо він у вас десь там поруч на вашій землі, і розраховуйте. Дякую, пане Валентине. Валентин Макаренко, голова правління «Інтерпайп Втормет», був з нами на зв'язку і пояснював, які нюанси у цього металобрухту російського, який валяється зараз на українській землі. Виявляється, на ньому можна ще й заробити.